Дорогі українці! Антикорупційний рух Blacklist U A виступив із офіційною заявою, висловивши своє обурення та закликаючи до негайного реагування керівництва держави на інформацію, оприлюднену журналістами авторитетного британського видання The Times. За даними видання, один із високопосадовців, що співпрацював з Офісом Президента України, Кирило Тимошенко, причетний до масштабних корупційних схем, включно з отриманням відкатів у десять відсотків за лобіювання будівельних проєктів та іншими неправомірними діями. Blacklist U A наполягає на негайному розслідуванні фактів, викладених у публікації, із залученням правоохоронців, НАБУ та міжнародних партнерів. Вимагаємо публічного звіту про результати розслідування з максимальною прозорістю, відстороненні підозрюваних осіб на час проведення слідчих дій. Наполягаємо на притягненні винних до відповідальності. Blacklist U A закликає президента України взяти цю справу під особистий контроль, а громадськість, ЗМІ та міжнародні організації доєднатися до моніторингу. Blacklist U A заявляє, що не дозволить замовчувати факти корупції та готовий до протестів, звернень до міжнародних структур і застосування інших заходів для захисту національних інтересів України. Злодіїв із високих владних кабінетів на тюремні нари. Слава Україні!